Добрий день, любі друзі! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні у нас уже 26 лютого. І сьогодні я буду обрізати півонії деревовидні. У мене є такий кущ. Цей кущ я обрізала ще восени. Взяла з нього насіння. Якщо ви бачили, я його висівала насіння, показувала вам відео. Хочу показати. Ось цей кущ, дивіться, йому десь 20 років. Цей кущ ми пересадили з своєї старої дачі, там він ріс більше 10 років. І ми його пересадили, перевезли, коли придбали цей будинок, перевезли з собою. Він десь 2 роки хворів, просто сидів, став маленький, але раніше це така була гордість, тому що ця півонія дуже гарно квітне, і на той час це не було така поширена рослина, як зараз. Але зараз він уже добре тут прижився на цьому місці, йому тут, судячи, як він росте, як він квітне, з ним все добре. І ось дивіться, сьогодні вже ось так він заклав брунячки, і брунячки вже починають розпускатися. Покажу вам. Бачите, їх тут дуже багато. Це дуже рання квітка, квітне уже десь в кінці березня, заквітає раніше, аніж ранні тюльпани. Дуже духмяний, великого розміру квітка. У мене один сорт, вона така блідорожева з фіолетовою серединкою. Красивий і дуже ароматний, пахне, зразу запахне весною. Ой, запахне нам, <laughs> сподіваюсь, перемогою. Все рівно сподіваюсь, що все у нас буде добре. І вам того ж бажаю. А зараз покажу вам кущик, який саме я буду обрізати. Це буде кущ, якому десь 5 років. Він уже 2 роки як квітне. Мене часто запитують, коли починає квітнути піонія. Я вам скажу по-різному.
Якщо це півонія із черенка, це одне питання, півонія з сіянця. Я вам покажу саме півонію з сіянця. І якщо вона посаджена так, як їй подобається, да, в той ґрунт, доглянута, то вона вже у вас почне на четвертий-п'ятий рік квітнути. У нас вона вже квітне 2 роки. Ну, в минулому році вже було багато квітів. Якщо тоді було спочатку одна квіточка, то вже в минулому році там було десь 5-7 квіток. Зараз покажу вам ту півонію. Зараз покажу вам, як виглядають однорічні півонії. Ось на сьогоднішній день. Дивіться, висота такого саджанця десь 20-25 сантиметрів. Дивіться, брунячка також пробуджується. Ось також пробуджується, значить, з нею все гаразд. Звичайно, вона не такого привабливого вигляду, але і ось тут малесенькі брунячки також пробуджуються. Ну, ось так виглядає однорічний саджанець півонії деревовидної. Так, йдемо далі. А ось в цьому місці росте, зараз я поверну, щоб сонце не дуже. Ось так. Дивіться, цій рослині трохи більше 5 років. Тут вона у мене, як ви бачите, на сонці. Брунячки, здається, які активні. Той піон у мене росте в затінку, така полутінь. А тут ось цей росте на сонці, тому набагато красивіші ці бруньки, вже яскраві такі. Значить, як я буду його, як я за ним доглядаю навесні? Значить, в першу чергу, що ми робимо? Ми прибираємо все, що залишилось, старі гілочки, бур'янці, це все ми прибираємо, листячко, це все підпушуємо, отак, щоб йому було добре, щоб він гарно квітнув нам. Так, тепер що ми зробимо? Ми тепер покажу вам, як треба обрізати. Дивіться, в деяких, от навіть ще залишилось насіння. Я це насіння, я його просто отак кидаю під кущик, і воно з часом проросте. Всі останні, це старі суцвіття тут залишилися. І, звичайно, їх треба обрізати.
Як обрізаємо? Ось тут у нас брунячки вже, які розпускаються. Ми бачимо, де заклали квіти, де заклала піонія квіти. І ми обрізаємо десь на 3-4 см над брунькою. Ось так. Тут також. Це практично оцей, як сказати, цю гілочку, на якій була квітка, ми обрізаємо повністю. Отак. Якщо в серединки є сухі віти, без якихось бруньок, ми їх також обрізаємо, прибираємо. Так, йдемо далі. Ось тут зверху квіточка була, а тут ми брунючку так залишаємо, це обрізаємо. Старі віти прибираємо, щоб у нас не було тут затінень ніяких. І над цією брунячкою обрізаємо. Тут також така брунька у нас є. Це обрізаємо. Дивимось наступне. Ось дивіться, цей тут ось немає, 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 бруньки немає, аж брунька ось внизу. І ми це все обрізаємо, залишаємо тільки ось над цією брунячкою. Все зайве прибираємо. Тут ось є нові пагінці, які почали рости в минулому році, маленькі вони такі. Я їх не вирізаю, тому що я хочу, щоб кущик був більший. Да? Я не буду прибирати. Якщо б мені не потрібні були ці гілочки, як гілочки заміщення, їх можна використовувати, тоді б я їх обрізала. А зараз оці дві маленькі я залишаю. Значить, з центру куща вирізаю ось цей пагінець, вирізаємо всі маленькі, всі ті, що нам не потрібні, отак, які без бруньок. І тут вирізаю десь на 4 см над брунькою, можна 3-4 см. Щоб брунючка не підсохла, не підмерзла, дуже близько не треба обрізати.
Ось так. Тут ось зовсім маленька брунька. Зараз наведу камеру. Зразу обріжу ось цю, тоді буде можливість. Так, тут обрізаємо. А тепер ось цю маленьку брунічку залишаємо, старе обрізаємо. Тут також. Так, наш кущик потихеньку стає таким гарненьким. Тут обрізаємо стару. Що тут у нас також? Це нам не потрібно, і це також. А тут ось маленька брунька жива, ми її ось так. Так, ось тут ще старенькі. Так, дивимось далі. Оцю частину куща ще не різали. Значить, ріжемо так. Тут дві брунічки так. Це так. Стару вирізаємо. Пеньочки ці. Вони нам не потрібні. Нам треба, щоб кущ гарно квітнув. Трошки коротше. Ось так. Мені дуже подобаються самі віти. Вони такі бугристі. От мені декоративно дуже подобаються. Така краса. Йдемо далі. Оглядаю з усіх сторін, щоб ніде нічого не пропустити. Вирізаємо отак, а цю ось так. Ось така красота, пахне весною вже. Ще декілька деньочків і прийде весна. Отак. І квіти зацвітуть. Так. Що робимо далі? Треба трошки підживити. Чим будемо підживлювати? Ну, по-перше, під підживлення я тут зрихлю ґрунт, щоб не просто зверху посипати, а щоб було ближче до коріння. Так.
Щоб не було ніяких бур'янів. Рослинка себе добре почувала. В даному разі я буду підживлювати час. У мене є тут різні добрива. Я буду підживлювати це кальцієва селітра. Наберу, тому що я цю рослинку не підживлювала, колись посадила, додала просто в лунку компосту і все. Зараз я трохи отак по кругу навколо. Отак. І це все я зарихлю в ґрунт, отак, щоб не зверху знаходились ці добрива, а щоб вони були під ґрунтом. Дощики будуть проходити і підживлювати нашу піонію. Отак. Земля трошки підсохла. Зараз не так грязно. Ще вночі у нас бувають заморозки. Ще й будуть заморозки, тому що травень він такий ще буде нестабільний. Але це вже треба зробити. Якщо мої поради для вас були корисні, підпишіться на мій канал, поставте уподобайку, підтримайте. Я буду вам дуже вдячна. Завжди вдячна за ваші приємні коментарі, за вашу підтримку. А я з свого боку буду старатись вас підтримувати. Всім мирного неба, міцного здоров'я. На все добре. До нових зустрічей!